Всім здорово, з вами Вова і
Андрійко.
сьогодні ми будемо знімати відео кіндер-сюрпризи.
Відео, як ми розпаковуємо кіндер-сюрпризики. Нам Миколай приніс два кіндер-сюрприза, 4 пачки цукерків, дуже великих, таких жирних.
Давай ми вам потім покажемо все, що нам Миколай приніс, поки ми ще тільки
Так. Давай перше ті.
позбирали, все побачили перше самі. Ну і зараз будемо розкривати.
Пам'ятаєш, як я тебе навчив?
Треба розкривати, щоб не подерти ось таку.
Отако, о. І воно вже там, бачите, вилізає чоколядка.
І воно вже там вилізає чоколяда. І зараз я розпакую.
Отак можна ще.
Можна ось такого дуже скоро.
Якщо вам так само принесли кіндер-сюрпризи Миколая в пакетику, ну
О, розпакував.
і теж знімайте влог.
Трошки поміняв. Розпаковуємо.
Ні, не так.
Воно вже так само все роздерло.
А, на.
О, це серії ігрушка. Бо тяжке.
Ні, це я.
О, моя ігрушка серії.
А, я знаю, що це таке.
Та лише ти маєш своє.
Там є вкладиш.
О!
Там є вкладиші.
Це пірат.
Це як то воно?
Це, як воно називається? Зараз я.
Я забувся.
Якось.
Міньйон, міньйон, міньйони.
Міньйони! О, пірат Міньйон. Я тільки вчора дивився відео, Кіндер той що, в нього таке саме було. Такий міньйон, і він все лапав.
Ні, це не пірат, це коли він після річки.
Це пірат, диви.
Його ще наклеїть. А, та-та-та-та, це пірат, і от подивись, ще його кристальчики, моночки, сундучок, отакі от наклеєчки.
Лише.
Замечательні.
Ось. Ось такий вкладиш. Там бувають ще ось такі міньйончики. Я виграв тільки його в мене нема таких.
Прекрасні міньйончики, де я подивлюсь.
В мене є такий один. Ось такий.
Де він? Ага.
Він якось так збирається.
О, подивись, а оцим можна...
Давайте я зараз.
О, а ці наклейки не треба відчіпати, їх треба отак вож, і щоб якось міньйончик от, якось защіпав своїм крюком і підносив.
Ну. Давайте я зараз зберу і вам покажу.
Так, збирай. І чим це теж думаю, це інтересно, він на піску стоїть, в нього нема корабля.
Та ж тихо, Андрійку.
Ну, а це яєчко ми збережемо.
О, міньйончик.
Чоколядка вкусна. Тут було кусочок.
Це в руку, по-моєму.
Дай йому в руку.
Так, і він якось має ловити.
О.
А в нього, по-моєму, якось просто має опускати.
Ні. Його. Він пливе і знаходить.
З чого пливе, з піска? Ха-ха.
Він пливе в повітрі <laughs> і знаходить кучу всякого такого. Він заціпає гачком, підтягує на висоту і там
Кучу кристаліки, монеточки і сундучок.
кристаліки, сундучок і монеточки. Дуже класно.
О, подивись, а давай
Ось такий наборчик. Він в мене перший.
ми попробуємо так.
Міньйончик класний. І тепер розпаковує Андрійко свій кіндер.
Добре. Я.
Міньйони, міньйони.
Міньйони, міньйони. Ти можеш щось там показувати, об'яснювати про нього, типу, поки я відкрию.
Миколай дуже класний.
Дуже. Ну, у нього борода дуже велика, справді. О, чуть пом'яв, але це не страшно. Так. Ну, ми фольгу тут бережемо, потім, може, нам хтось подарує
О, кіндер-сюрприз новий.
прямо пополам.
О, Андрійко розпакував прямо напополам.
О! Чоколядка. Чоколядка! Чоколядка.
В тебе теж зі серії. Якщо ви не розумієте, що я кажу зі серії, це означає...
Що воно дуже тяжке.
Ні, це означає, що є світліша така баночка, є темніша. У нас дві темних, ось.
Ага.
Дві однакових.
Зараз мій секретний спосіб.
Давай. Візьми руком розпакуй, тако потисни, то все.
Ого.
Та покажи не... О, Андрійко виграв міньйончика.
Уже міньйончик. А що таке? Вкладиш? Це що таке? Маска.
Ні, то не маска.
Маска.
Ні.
А, ну, ні. Предупреждение для слабаків.
О.
О, вкладиш!
Каскадьори, каскадьори.
Гей-гей.
Дайте розглянемо вкладиш.
Що таке? Бо у нас є тільки двох. Во він і далі той.
Ні, то не такий.
Такий.
Той улибається, у нас таку. Нема в нас таких. Ось дивіться, які в нас. Каскадьори, каскадьори.
Каскадьор.
Ось такий, зараз я подивлюсь.
А чоколядки ми їсти не будемо, щоб людей не огорчати.
А, то воно на нього Чекай, як там на нього якось має тиснути? Він плюється якось. А, отак во, він плюється.
Ні.
Спорим?
Ти йди набирай воду.
Зараз я прийду.
Мамо, подивіться мені.
Ой, я приніс воду. Тримай.
О, а знаєте що? Оце можна використовувати як прилитну чашечку.
Як там показують? Ну, стає. Тип так якось на нього і плюється. Як у нього воду
Це може бути як прилична чашечка.
буду набирати?
Взяли собі, набрали водички в похід, закрили отаку воду, виливаєте, потім коли схотіли чуть-чуть водичечки.
Він вже став трохи тяжкіший. Пробуємо плювати.
Камеру давай. Не. Плюй на себе.
Перш йому треба якось. Як він воду набирає?
Давай.
Чи він не плює? Ні, воно не плює.
Має плювати. Ні, дай я. Дай я.
Хлопці,
Подивися, що в нас є.
Миколай був?
Був!
Ну, то Миколай, він вночі ходив, певно.
Ну я знімаю! Тихо
Ну, а вилиєш весь, зараз вилиєш.
Все, забирай ту воду. О, який міньйон. У нас два міньйони.
Андрійку, а що ти ще не береш? Вимно ще?
У нас ось таких два міньйони.
Що ти?
Я собі наберу.
Що то кіндер?
Ми виграли їх в кіндерах.
Так. Миколай приніс кіндери.
Ну а з вами було. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Розказуйте про канал друзям. Всім удачі! Пока.